Привіт, мої юні друзі! Я рада вітати вас у себе на лісовій галявині. Малята, я тут почув таку цікаву казочку і хочу розповісти її вам. Готові слухати? Ця казка, дітки, непроста. Вона про моїх неслухняних бешкетників-братиків, кроликів. Вони були різних кольорів. Казка ця називається «Про голодних трьох кроликів». Це сірий кролик. Сірий кролик був голодний. Він побачив огород. Це огород був багатого чоловіка. Сірий кролик побіг на город. Він з'їв одну капустину, один бурячок і одну морквинку. А потім радісно пострибав додому. Це маленький білий кролик, якого зустрів сірий веселий кролик. Вони побігли на город. З'їли там дві капусти, два бурячка і дві морквинки. І разом знову весело пострибали разом додому. А це маленький рожевий кролик, якого білий кролик і сірий кролик зустріли. Разом троє кроликів пострибали на город до багатого чоловіка. Вони вже з'їли три капусти, три бурячка і три морквинки. І радісно пострибали до себе додому. Багатий чоловік прийшов на город, і він не побачив ні капусти, ні бурячка, ні моркви. Кролики з'їли все. І вони вже не голодні. Ось такі маленькі в мене братики-бешкетники кролики. Малята, скажіть, а можна так робити? Вірно, малята, так робити не можна. Навіть коли ти дуже голодний, треба підійти і попросити. Дітки, а щоб наші тваринки не голодували взимку, давайте ми для них зробимо запаси для пташок годівнички і будемо підгодовувати їх, а для зайчиків будемо залишати капусточку, бурячок і морковку. Дякую, дітки, за увагу. Бувайте!